У Лозівському дошкільному навчальному закладі із казковою назвою «Теремок» відбулось свято осені. Дивлячись на те, що в Україні проходять безліч шоу-програм, малеча вирішила не відставати і створила власне шоу «Твої таланти, Лозівщино».
Мета цього заходу – це розвиток художньо-естетичного напрямку в роботі з дітьми та виховання у дітей патріотичних почуттів до нашої країни, до нашого міста.
Увага, увага, увага! Дійство починається! Тож усі телевізори на наш канал перемикаються. В ефірі заключну серію талант-шоу запускаємо. «Таланти твої, Лозівщина!» І всіх, хто його створював, у гості чекаємо. А на телебаченні так повелося, що треба усім глядачам розказати, кому над проєктом довелося працювати.
На свято завітали сценарист талант-шоу «Осіння пора», яка допомогла маленьким діточкам у формі загадок і таночка різні види дерев вивчити. Разом із звукорежисером «Осіннім дощиком» малеча проявила свої творчі здібності, прикрашаючи рушник. За допомогою магічних дій чарівника повторили кольорову гамму. А ось рекламний агент «Осінній вітерець» провів смачний конкурс, який дітям був дуже до вподоби.
Я усюди політав, про проект розповідав, недаремно потрудився, знайшов, закінчився. Дуже хотіла, дуже знати, що ж ти сьогодні будеш рекламувати? Рекламую сьогодні парфум, аромати модні, а не звичайні на городі.
Що ти з'їла? Ну відгадай, що посмакувала?
Виноград.
Молодець!
Та ще подивився. Давай. Так, що?
Мако.
Головне у шоу-програмі було те, що діти згадали відомих митців Лозівщини, старанно виконували пісні дитячого композитора Миколи Ведмедері. Та на святі була присутня незвичайна гостя Ольга Вікторівна Кутілова. Розповіла малятам про чарівний світ казки.
І чарівна казка в серці назавжди. Горбоконик скаче, вітер доганяє, попелюшка в танці весело кружляє, три ведмедя лісом там густим бредуть, а хитруща лиска ловить зайця тут. Курочка рябенька і золоте яйце, що сіренька мишка хвостиком змете. Дерев'яний хлопець друзів вірних має, з усіма із ними ворогів здолає. Шапочка червона, білосніжка ніжна, лиш розкрий сторінку, а живуть у книжці. Книжка – справжнє диво, тож намагайся ти світ книжок чарівний в серці зберегти.
Розгадувати різні загадки, подорожувати та вирішувати задачі різної складності разом із головними героями казок – це цікавить та захоплює діточок.
Я хочу им рассказать о том, какие книги я написала для них, для детей. В прошлом году и в этом вышло 4 моих книги. Одна из них – это книга «Старые новые сказки». Здесь Репка, Варежка, Три поросенка, Золушка, Буратино, но только это другое, совершенно другие сюжеты, другие истории для наших детей. Другая книжка называется «Звериные истории». Это тоже сказки, но только рассказанные с помощью зверей.
Здесь и волки, и медведи, и зайцы рассказывают свои истории. И дети, читая, будут угадывать, о каких же сказках идет речь и из каких сказок эти герои. МВД. Это будет цикл, по крайней мере, три книги. «Мир волшебный детства». Эта первая книга называется «Чудо-юдо, рыба», а дальше три точки. Что это за чудеса? Ну, это в стиле Гарри Поттера истории фантастические, но только не про чужого какого-то там мальчика, а про наших детей, про нашу девочку Анну Ведову, которая живет в мире людей. Какие хорошие вещи она делает, как она общается со всеми и тоже способна к чудесам.
З дитячою безпосередністю та щирістю малеча старанно розповідала вірші Ольги Кутілової та Зої Скіпіної.
Мова рідна, мова українська, солов'їний заспів по тобі звенить. Наймиліші слова слуха Україна. І школяри козами мову вчить. Радіна і співуча, синка Томіна, наша мова українська, няня Марина. І барвиста, і соковита, чиста мов джерела, мов сопілка калинова, тут грає до мене. Жует у меня крыска, зовут меня Ириска. Я мне души не чаю, кормлю с ней гуляю. Сегодня за обедом съем вкусную конфету. Она раскричала: спасибо, дорогая. С тех пор мы каждый вечер болтаем и собаки. Она нам обязательно рассказывает сказки. Вот такая крыска, любимая Ирина.
Коли спостерігаєш за тим, з якою старанністю та завзятістю діти танцюють, співають, розказують вірші, на обличчі з'являється посмішка, а серце переповнюють тільки теплі та радісні почуття.
Конечно же, радостно, что ты востребован, что хотят тебя читать, что нравится. Меня часто приглашают в школы, и вот с этими книгами я прихожу, с ними провожу такие вот диспуты, целые конференции, они угадывают, из каких сказок то или иное выражение или там сюжет, и угадывают те сказки, которые раньше они знали, но теперь с новым сюжетом, говорят, что им нравится. Так что встречи с читателями – это всегда интересно.
По закінченні свята усі учасники талант-шоу виконали сучасний танок. Він був настільки запальним, навіть глядачі не змогли всидіти на місці.
Малеча співала, танцювала, вірші складала, дуже старалися, щоб людям радість подарувати. Справжні артисти.